Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у нас на огляді акумуляторна газонокосарка від торгової марки Revolt.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What
Так, давайте розпакуємо, подивимося, як вона запакована.
I keep your blood.
Ну, як бачите, все акуратно вкладено. Як бачите, друзі, йде практично вся розібрана, всі колеса треба ставити. Контейнер також складається з трьох частин і окремо йдуть ручки для керування. Зараз ми це все зберемо і будемо тестувати. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює дана Revolt від двадцятивольтової акумуляторної серії ем один, тобто підходять макітовські батареї. Максимальна ширина скошування триста двадцять міліметрів, кількість обертів за хвилину дві тисячі вісімсот обертів, найнижча висота скошування двадцять міліметрів, найвища шістдесят міліметрів, розмір коліс сто сорок міліметрів і об'єм травозбірника тридцять літрів. Дуже просто вдіваються колеса. Раз, два. Так, ставиться шайба і ставиться шплінт. Так, друзі, зібрали колеса. Покажу відразу, як регулюється висота. Тобто є три положення. Кожне з колес піднімаєте і ось таким макаром регулюється. І у верхній частині, і у задній частині ось так регулюється. Тобто в задній частині навіть можна зробити вище, в передній частині можна зробити нижче. Ми зараз поставимо на максимальну висоту, так як будемо косити трішки дикий газон. Ось так виглядають ножі. Також по техніці безпеки, як бачите, фіксуються вони на капролон. На ножах пише триста двадцять міліметрів. Ножі ці заточувати не треба. Тут спеціальний кут зроблений, який стриже траву, і також спеціальний кут, який викидає сюди в дифузор, в травозбірник. Встановлюємо ручки. Покажу зразу, дуже зручно, що на косілки є позначки двадцять, сорок і шістдесят міліметрів. Зараз у нас стоїть на максимуму. До речі, тут можна встановлювати заглушки. Я не встановлював, тому що буду її ще розбирати. Так, встановили другу ручку, дуже просто фіксується на барашки. Є два положення, плюс кабель також має спеціальні фіксатори. Фіксатори йдуть в комплекті. Тобто у верхній частині можна зафіксувати і в нижній частині можна зафіксувати. До речі, друзі, забув показати вам ключ. Ключ іде в комплекті. Він зроблений для того, щоб міняти ножі. Якщо ножі затупляться, є в комплекті ключ, можна відкрутити і можна буде поміняти. Покажу, як збирається контейнер для трави. Він з трьох частин. Ось я перше збираю дві частини, є такі застібки.
Дуже просто, нічого складного. Практично контейнер зібраний, і ось тоді встановлюється верхня частина. Отак. Отак. Так. Також нічого складного немає. Все, прошу, контейнер готовий. Покажу, що в контейнері безпосередньо є клапан, який сигналізує Go, це означає, якщо він відкривається, що можна працювати, він ще не наповнений. Коли він вже не відкривається, це означає стоп, що треба його спорожнити. Так, друзі, газонокосарка не має ніякої вставки для мульчування, але я вам скажу по своєму досвіду, коли просто ось так закриваєте вихід на контейнер, вона все рівно буде мульчувати траву. Так, давайте продемонструю, як встановлюється травозбірник. Дуже просто, дуже легенько. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану газонокосарку в руках, а тим більше нею покористуватись. Відразу, що хочеться сказати, що працює та газонокосарка від одної акумуляторної батареї. В мене є різні акумуляторні батареї. Потестуємо ми сьогодні на всіх різних акумуляторних батареях. Подивимося, наскільки часу їй хватить на батареї два ампер годин, також глянемо на батареї чотири ампер годин і, звичайно, потестуємо на батареї вісім ампер годин, щоб вибрати оптимальну батарею для її роботи. Далі покажу, що по центру є ручка для транспортування. Трошечки переважує назад, але то нічого страшного, тобто транспортувати і нести без проблем її можна, вона взагалі не важка. Вся повністю газонокосарка зроблена з пластику, пластик більш-менш нормальний. Верхня ручка також зроблена, як бачите, бюджетно. Ну, я завжди кажу, враховуючи цінник, на то можна закрити очі. Є кнопка для увімкнення, тобто вмикається без попереднього нажиття ось цього запобіжника, а газонокосарка не включиться. Чого я сказав, що бюджетно, тому що в дорогих тут завжди стоїть така поролонова зручна накладка. Ну, тут такого моменту нема. Так, друзі, давайте під'єднаємо спочатку акумуляторну батарею два ампер годин. Під'єднали. До речі, зручно можна буде дивитися заряд батареї. Так, давайте включимо, послухаємо, як вона працює. І знаєте тільки що, що я почув? По-перше, в ній є плавний пуск, по-друге, вона спочатку почала працювати на великих обертах, а потім оберти впали. В мене таке відчуття, що в ній стоїть інтуїтивна плата, тобто вона бачить навантаження. Якщо буде якась густа трава, вона автоматично буде підкидувати оберти. Ну, ті моменти ми зараз з вами перевіримо.
Опа! І знову всім привіт! Ось ми знову зустрілися на Є-каталог. І сьогодні ми у пошуку акумуляторних газонокосарок. Думаю, ви і так вже все знаєте, як тут все влаштовано. Але, мабуть, дозвольте вам нагадати, що якщо ви у пошуку найбюджетнішої газонокосарки, то тут є фільтр від дешевих до дорогих. Заходите і ознайомлюєтеся з вартістю та торговими марками.
Також тут навіть можна глянути газонокосарки за відгуками. Також заходимо і ознайомлюємося, які моделі набрали відгуки. Ну і звичайно, не омину стороною свій найулюбленіший фільтр на є-каталог. Він, як ви знаєте, знаходиться справа на сторінці. Тут ви вже можете обрати всі дані газонокосарки від А до Я. Давайте ознайомимось з цією моделлю, що на огляді. Зручно, що видно вартість даної моделі і перечислені всі характеристики. Отже, друзі, хто в пошуку зручної та бюджетної газонокосарки, для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. До скорих зустрічей!
Так, друзі, зараз у нас чотирнадцята година сорок шість хвилин. Акумуляторна батарея два ампер годин. Ну, перевіримо, наскільки часу їй хватить. Так, друзі, трава тут, е, блін, реально більше, ніж по пояс. Ну, практично е, по груди трава. Зараз попробуємо косити. Відразу кажу, що не призначена для таких завдань. Ну, в мене якби тест. Так, давайте для початку перевіримо, чи е, працює клапан. Піднімається. Погнали. Так, працюю поки що на акумуляторній батареї два ампер години. Відразу скажу, що дійсно плата тут інтуїтивна, як двигун бачить навантаження, він підкидає оберти. Я так думаю, якщо я підключу батарею чотири і вісім ампер годин, тобто потенціал цієї газонокосарки більше відкриється. Але нам важливо знати продуктивність на кожній з акумуляторних батарей, тому що у людей є різні акумуляторні батареї, і, можливо, комусь небагато косити, ну і буде знати. Але я бачу, що клапан вже не відкривається. Давайте подивимось, як насобирало трави. Та, дійсно, повний-повний бак трави, ще навіть бумажка якась з-під цукерок попалась, тому що косимо ми на стадіоні. Будемо працювати тепер без травозбірника. Попробуємо, як вона буде справлятися, чи буде мульчувати, чи не буде. Батарея показує, що залишилось два ділення. Ну, довго ми не працюємо. Яка зараз година? чотирнадцята година п'ятдесят чотири хвилини. Погнали далі.
Відразу хейтерам скажу, що проходжусь по пару раз туди і назад, тому що трава така груба, що вона не розрахована для такої трави. Покажу, яка тут трава, щоб ви розуміли. Бачите, яка трава, і причому густа, розумієте? І ось такою травою вона справляється. Так, як бачите, чотирнадцята п'ятдесят сім, ну, відверто кажучи, не розрахована вона на батарею два ампер годин, але я продемонстрував, показав. Невеличкий такий кусочок скосила. Ну, якщо це буде газонна трава, то ця територія буде в два рази більша. Скосив я один, два, три, чотири, п'ять. один, три, чотири, п'ять на чотири. Так, друзі, тепер встановлюю батарею чотири ампер годин і подивимось, як на тій батареї працює. Так, акумуляторна батарея чотири ампер годин. Друзі, ну тут відразу чути, що на четвірки чотири ампер годин відкривається більший потенціал. Бачите, яка трава, з якою грубою травою справляється. Так, давайте попробуємо конюшину покосити. Що там по заряду? І глянемо, яка година. Так, два е, заряди залишилось. Година у нас п'ятнадцята година десять хвилин.
Across the river, there's a woman I know. Sometimes I go there and I knock on her door. I said, baby, baby, baby.
Друзі, відразу скажу, що я кошу таку дику траву, тут трава така буває, як палець. Якщо для газона, то цей результат, звичайно, буде в два рази більше. Тому що я скошую газону цей за три-чотири підходи, розумієте? Тобто, як у вас буде газонна травичка невисока, то воно буде краще справлятися і її на більше хватить. Так, наступну давайте протестуємо батарею вісім ампер годин. вісім ампер годин. Батарея тут на елементах двадцять один сімсот. Ну і попробуємо, що вона може і наскільки хватить. І... Так, і година у нас зараз п'ятнадцята година дев'ятнадцять хвилин. Погнали.
Ось такий, друзі, результат. Акумуляторна батарея сіла. Відразу скажу, що коса не призначена для такої трави. Ви самі бачите, яка висока трава, тобто трава десь тут приблизно по груди, яка крупна ця трава. Тобто це є газонокосарка і вона не предназначена. Ну, в мене якби тест, і я показав, на що вона здатна. Бачите, яка трава, тобто за пару проходів вона її бере і вона не відчуває. Тобто для себе біля дому без проблем буде працювати, можна брати, тим більше, що працює на акумуляторній базі макіта. Так, друзі, тепер давайте попробую попрацювати з невеличкою такою травою. Це я працював з гіпертравою, і для невеличкої трави я беру нову акумуляторну батарею чотири ампер годин на елементах двадцять один сімсот. Також перевіримо, наскільки їх хватить. Година в нас зараз п'ятнадцята година тридцять дев'ять хвилин. Погнали! Так, без проблем сюди ця батарея поміщається, але не до кінця закривається захисний кожух, але це не шкодить.
Nuane koda kudus nganga ay kauda kauda shute kauda nganga. Abawa shidaya mama ay nganga tai nganga tai watishkinga. Yomini mugem batareng aye.
Так, її вже вирубає одне ділення, але вона ще запускається. Ні, ні, все. Не хоче косити. Друзі, як на мене, на акумуляторній батареї чотири ампер годин, ну це велика територія. Враховуючи тут, що також не зовсім газонна трава, тут і конюшина, тут і суха трава. Так, і година у нас зараз п'ятнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин.
Ну, як на мене, класна продуктивність. Самі бачите, яку територію покосив. Ну, як на мене, це круто. На батареї чотири ампер годин. Тобто, якщо у вас є дві батареї, то повністю біля будинку можна покосити територію. Ще раз підкреслю, що газонокосарка повністю пройшла тест на чотирьох батареях нон-стоп. З нею абсолютно нічого не сталося. Вона не перегрілася, не задиміла. Вона колбасить і колбасить. Мені здається, я би мав десять акумуляторних батарей, і вона би потягнула би на десятьох акумуляторних батареях. Зручно, по-перше, немає ніяких проводів, по-друге, тихенько працює. Ну і зі своїми завданнями справляється. Та, звичайно, що їй важко, висока трава, але для газону, якщо ось, наприклад, дивитися за цим газоном, травичка трішки підростає, якщо косити, це буде в два рази легше і в два рази економніше. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, давайте знімемо. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! А тут все просто як парена ріпа. Як бачите, плавний пуск. Плавний пуск під'єднаний до плати. Так, друзі, відразу хочу показати, як тут е, розташована плата. До речі, залита компаундом. Компаунд м'який, можна буде розковиряти, щось достати. Як бачите, зафіксовано е, до двигуна, нічого ніде не болтається, нічого ніде не люфтить. Так, друзі, покажу, як тут виглядає двигун. Двигун іде дійсно безщітковий, стоїть підшипник ер ес, пилозахищений. І далі цей двигун зроблений через редуктор. Шестерні, як бачите, тут металеві, змазки достатньо, є своя ванна для змазки. Ну, претензій тут немає. Друзі, тобто, як бачите, цей двигун зроблений через редуктор. І плюс дуже сподобалось, що все йде на підшипниках. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що тут, друзі, додати? Нормальна бюджетна косарка не для великих територій і не для великих завдань. Але ви самі побачили, з якими завданнями вона може справлятися. Плюс може яку велику траву косити. Відразу говорю, що вона для того не призначена, але мені було цікаво, як вона попрацює. Тобто, якщо косити газонну траву невеличку, цей результат, що в мене получився, можна множити на два. Дуже мені сподобалося, що ця косилка має редуктор. Ну і, звичайно, дуже сподобалося, що працює від одної батареї. Адже якщо ти маєш чотири батареї, то твій час роботи може бути чуть не півдня. І я сміло можу рекомендувати цю косилку для невеликих домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.